Проїжджаю повз і бачу маленьку бабусечку, яка дивиться на борт, на якому намальовані смаколики. Вона просто стоїть і дивиться. Я не можу проїхати повз, тому ми зараз з вами зробимо їй приємно. Доброго дня!
Доброго здоров'я.
Дивлюсь, ви йдете, щось така загадочна, там аж навіть ледве не впали.
Ой, золотко, тільки ти мені остається й дивитися на нього. На от ці реклами, а купити нема за що.
А як вас звати?
Мене звати Ліда.
У вас гарне ім'я. А мене Данило звати.
Ну,
Ліда, а скільки вам років?
81.
Ви така доросла дівчинка.
Так.
А куди йдете?
Хліб ще купити.
А давайте сьогодні виправимо, хочу вам приємно зробити, щоб ви не тільки дивилися на ці реклами, а пішли в магазин, і я вам трошечки куплю, що вам потрібно.
А що? Ой, Боже, дякую, сину.
Давайте.
Мене дідусь помер 3 роки, а я сама.
Пішли в магазин, будемо вам робити приємно. Можна?
Дякую. Тільки мені невдобно, сину.
Не хвилюйтесь.
І не треба, мій синочок, у тебе своя сім'я, сину.
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. З задоволенням це роблю.
Хліба я хочу взяти.
Хліб обов'язково візьмемо.
Бо я ще діабетик, то я хліб беру оцей лікарський.
Може, парочку?
Ні, ні, ні.
Пропарений рис.
Ой,
Добре. Ви тримайте за оце і катіть його, а я вам буду кидати, що ви скажете. Добре?
там.
Чесночка, давайте, от чесночка. Огірочки возьму.
Я не можу так, мені невдобно, синулечка.
Я вас дуже прошу, не переймайтеся. Є лимончик, добре, поклали. А вони такі, знаєте, хай краще будуть такі зелененькі, вони полежать. Отаких помідорчиків.
Ні, ні, син.
А що хочете?
Я б наче ці трошки, да, у супчик.
Грибів хочете? Давайте, давай. У супчик.
Бог мені прислав.
Бог мене, <laughs> Бог прислав. Ну кидайте, воно ж нічого.
Боже мій єдиний. Ну як це так? Я таке не можу.
Кидай. Ну.
Мені дуже стидно.
Знаєте, як мій дідусь казав, стидно красти. А коли ти робиш добрі справи, чи для тебе роблять, то це не стидно.
Ну, дякую, дякую, синок.
Добре. Хочете ікру баклажанову? Така смачна. От я її люблю. Давайте пригощу вас. Просто космічна. Я її банку зразу з'їдаю.
Ну, нас...
<laughs> Бачите? Сметанка, творожок. Як сметанка без творожка може? Не можеш, правильно?
Все, все, сину.
Та не переймайтеся, я вас дуже прошу. Воно довго-довго лежить, да, і дуже смачно.
Довго, довго.
Спробуйте. Оця вареночка хороша.
Господи ж, не те саме, я не зможу спати.
Оце я теж таки беру йогурт без цукру. О, всі ціленькі. Курка свіженька, свіженька. Що ще ми забули, ну думаєте?
Все, по саму зав'язку.
Для діабетиків є у вас печиво?
Відділу немає такого.
Тоді от тільки крекер, солоненький.
1397.
Термінал, будь ласка.
Ой, ну ось бачите. Зараз я вас підкину і хай вам буде щастя.
Дякую. Як мені неудобно, пробачте мені, будь ласка.
Я з радістю я вас випадково побачив і дуже радію, що я вас зустрів. Я вам чесно скажу, я от коли зустрічаю таких прекрасних людей, я завжди за нагоди хочеться зробити приємно. Тим паче я дивлюсь, ви дивитесь на ті борди, а потім мені кажете, що ви тільки дивитесь. Ну треба ж виправляти ситуацію.
Ну,
Ви сказали, на трьох роботах працювали. Це ж
завод «Ленінська кузня», знаєте? Там мій чоловік працював, я заміж туди вийшла. Прожили ми з дідом 60 років.
це яка у вас була весілля? Там золоте, це 50 років.
Це ми золоте відмічали, це брилянтово.
Нічого собі.
О, мій дід заболів, зробили операцію на серце, інфаркт, а після інфаркту вот эти інсульти, інсульти один за одним, а потім як ударив обширний, і вже він не піднявся. І в 84 роки він помер. Я осталася одна. Була я архіварусом, з чертежами мала я роботу. А потім я убирала, уборщицею робила. А в обід у нас на території заводу була столова. В обід я бігла, мила посуду в столовій.
Яка ви молодець.
А вечором на території заводу був медпункт. В столовій бігла на медпункт убирати. Отака моя життя. Що вам сказати? У мене пенсія 4600. Дуже дорогі ліки. Оце на ліки йде, ну і щось хліба собі подкуплю таке, знаєте, лимончика можу взяти, пачечку кефіра, маленькі такі пачки я покупаю. Ну і все, молочко, отак. Отак.
А чоловік ваш де працював?
Маляром. А потім він робив клія, що который поддон мазать, щоб не ржавів корабль. Сам дуже вредна була в його робота. У мене був чоловік дуже добрий, спокійний, дуже мені допомагав. Я вже це зараз трохи перестала плакати. Я весь час іду до кроваті, там, де він лежав, і балакаю до його, а його ж немає. Мені хочеться щось розказати там, де він лежав, хочеться поділитися.
Не плачте.
Якби був поганий, то ще перехрестився б, що душу він помер. А я не можу і ніяк привикнути, ніяк не можу привикнути.
То каже про те, що і ви ж гарна. Кожен отримує те, що заслуговує. От ваш Іван отримав вас, а ви Івана, тому ви один одного варті, ви гарні люди. Зустрічають
Я вам скажу, 60 років прожити – це не 60 днів. І уявіть, такі трудні года ми поженились у 63-му році. Ну, время було дуже важке, дуже важке було время.
важко.
Але, слава Богу, то вижили потихеньку, потихеньку, викарабкались.
Я пройшла дуже тяжке время. Я так уже прошу Бога смерті. Казала до його, кажу: "Ваня, я, якщо ж ти помреш, я тебе поховаю. А хто мене поховає?"
Вам жити ще довго, перемогу застати, застати мир в Україні, я дуже цього хочу.
Ой, Ой, коли б це Господь дав, коли б Господь дав так.
Я впевнений, що ваш Іван зараз дивиться на небесах і хоче, щоб ви тут були і зустрічали таких людей, як я, і щоб у вас все було добре.
Дякую, дякую, синочок. А ти як тобі хоч подякувати, ти мені скажи.
Та от я з вами побалакали, мені це дуже приємно.
Так, це саме тяжесть, скільки розтратив.
Тримайте вам ще на ліки.
Ой, ні, ні, оце вже ні.
Ні, я хочу, ви сказали, ліки дорогі, ви це.
Ну то що, ні, ні, ні.
Беріть.
Боже, Ой, Данило, дякую, синочок, синочок.
Все, візьміть, не па. Все, щасливо. Бережіть себе. Все, бережіть. Бережіть себе. На зв'язочку.
Дякую, дуже я дякую, Данилко.
Я дуже розчулений історією пані Ліди, її любов'ю до чоловіка, відносинами. І вчергове хочу сказати, що дуже радію, що ми з вами, як і завжди, підтримуємо саме тих, хто дійсно потребує допомоги. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь, і нехай наших добрих справ стане ще більше. Ну а якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.